Піролізний котел 30 кВт. Ви знаєте, що піролізні котли, хто нас давно знає, випускаємо дуже-дуже багато років, десь приблизно вже до 10. Це наше наступне покоління. Запустили ми наступне покоління піролізників десь рік тому повноцінно, тому що до нас почали звертатися наші старі клієнти і благати: дайте нам рішення для утилізації, дайте нам гарний котел для ручного завантаження. Ми вважаємо, що піролізний котел є найкращий для ручного завантаження, тільки його треба розуміти і треба правильно в ньому розібратися. Тобто іноді виникає не дуже правильне сприйняття піролізного котла, і тому люди не розуміють, що це, думають, що це важко, і дуже-дуже від неправильної експлуатації дуже від них, ну, грубо кажучи, обжигаються. Чим піролізний котел відлічається, наприклад, від звичайного? Тобто, якщо в звичайний котел ви вкинули паливо, да, і воно, дим, котрий є в паливо, просто вилетів в атмосферу, то, а потім ви, грубо кажучи, грієтесь фактично від дерев'яного вугілля або від медленно тліючих дров, да, і тому для звичайних котлів підходять дрова тільки твердих порід. І ні в якому разі це не може бути ні сосна, ні тополь, ні будь-які там брикети з подсолнуха, наприклад. Теж для звичайного котла мало-мало підходять, тому що вони його забивають, вони, ну, немає сенсу туди їх кидати. Тобто звичайний котел – це тільки дрова твердих порід фактично. То для піролізного котла ви в нього вкинули паливо, тобто він сперше спалив дим, а потім він дожигає все, що залишилось від дров. Тобто, а іноді в диму може бути дуже-дуже багато енергії. Ну, треба тільки розуміти, як правильно цю енергію використати, що з нею робити. Для піролізного котла дуже важлива правильна обв'язка. Тому що, ну, є міф, що для піролізного котла не підходять мокрі дрова. Но у нас нами була розроблена форсунка, котра вона так звана інжекторна, котра витягує неякісний газ з влагою з камери, да, і ми все одно продовжуємо працювати. Ну, тільки треба розуміти, якщо ви в піролізний котел, котрий, наприклад, 30 кВт чи 50 кВт, кидаєте сири дрова, то, по-перше, він дуже багато енергії витрачає на їхню сушку. Тобто, грубо кажучи, у вас був котел 50 кВт, да, ви його повністю загрузили, сирими дровами, да, і він вместо 50 кВт може стати 20 кВт. То він буде працювати, але ви дуже багато цих самих дров будете витрачати на їхню же сушку. І к звичайному котлу це те ж саме відноситься. Ви туди вкинули дрова, то в вашому випадку звичайного котла ваша влага і ваша вся енергія просто вилетіла в трубу, і ви теж дуже багато енергії витрачаєте на сушку дров. І тому, коли у нас неякісне паливо, і для нас іще буде неправильна обв'язка, да, наприклад, немає гарантованого виходу котла з точки роси, да, тобто ми висимо ниже 50 градусів, а правильно ми повинні бути хоч би обратка, не вверху котла, не отут на подачі 60, а обратка котла повинна бути 60. Да, якщо цього нема, то внизу котла у нас є точка роси. І ми, крім того, що витрачаємо дуже багато енергії на сушку палива, котре ми вкинули, і ми ще дуже багато енергії витрачаємо на то, щоб вийти з точки роси, на випаровування влаги, котра у нас образується з неякісної, неправильної обв'язки котла. Наприклад, в нашій практиці був 500 кВт котел, в котрому із-за неправильної обв'язки ми не могли вижати більше 200-250 кВт. Тому дуже важлива правильна обв'язка. Як користуватися? Да? Тобто іноді люди не розуміють, що це, як, ну, що з ним робити. Як ми розпалюємо? По-перше, ми відкриваємо шибер. Да, перед розпалкою котла зрозумійте, як тобто, от шибер от в такому положенні у вас відкритий. Да, от ми його бачимо. Да, відкриваємо шибер. З маленькими котлами у нас тут одна двері, в великих котлах у нас дві двері. Вентилятор у нас стоїть позаду котла, тобто ми на перших моделях у нас вони були спереду, але це було не естетично. Дуже часто ці вентилятори відламували, ну не дуже часто, це фактично на всіх об'єктах був біч, отут вентилятор, коли висів, його постійно відламували. Тобто, тому ми переробили котли і вентилятори ставляться позаду. От якщо нам оператор покаже, там у нас є отвір під вентилятор, зараз ми заглянемо, ось він. От, оце місце для установки радіатора. Тобто у нас, якщо ми вже ззаді дивимося, ось у нас електроніка є, ось у нас є вихід під вентилятор, от він підключається. Тобто все у вас змонтовано, нічого робити не потрібно. Електроніка у вас стоїть встроєна. Тобто ми все це вже зробили. Тобто у вас максимально готове рішення.
Вам не треба якісь провода кудись тягнути, щось робити. Тобто у вас все якісно, акуратно. Так, вертаємося до експлуатації. Спершу ви відкрили шибер і розводите внизу котла маленьке вогнище. Тобто ваше завдання знизу котла на форсунці зробити, ну, щось зробити таке, як на мангалі, вугіль, ну, щоб лежав красне, ну, тобто там, щоб внизу котла був жар від чогось. Тобто це може бути дрова, це може бути брикет. Тобто головне завдання, щоб знизу котла був від чогось жар такий, ну, максимально такий красний, максимально високотемпературний. Тобто, ну, дрова для цього гарно підходять. Після того, як у вас знизу котла є жар, ви загружаєте паливо. Паливо загружається максимально. Тобто не отак от, не до, а паливо ви загружаєте максимально, наскільки ви це зможете. Після того, як ви загрузили паливо, ваше завдання, його акуратно загрузили, закриваєте і перекриваєте шибер. Все, от більше нічого не робіть. Вам не треба, тобто от цей факел фактично, який ми бачимо знизу, да, він красивий, гарний, но вам не обов'язково його дожидатися. Тобто котел просто дайте котлу працювати. Тобто пройде час, і він сам з'явиться, він сам котел зробить так, сформує собі там таке, як, ну, він сам зробить собі всі условия для факела. Да? Тобто нічого, головна проблема котелень з пелетними котлами, що люди мішають їм працювати. Зробили жар, максимально загрузили, закрили і пішли. І все. І котел буде працювати. Тобто для чого оце віконце? Іноді виникає питання, це віконце потрібно, коли ви працюєте на якомусь дуже димному паливі, наприклад, на брикеті з подсолнуха, да, чи на якомусь мусорі. Ну, ми ж офіційно не маємо права вам розповідати, що ми гарно вміємо працювати на покришках. Ну, ми нікого не призиваємо працювати на покришках. Ну, у нас є дуже багато об'єктів, котрі працюють на абсурдних видах палива. І оце окошко, по першу чергу, потрібно, коли у нас дуже активно паливо, коли у нас дуже-дуже багато ми виробляємо піролізного газу, і у нас є подимлювання з димоходу для того, щоб ми максимально якісно могли утилізувати, що ми туди вкинули. Тому ми тут можемо додати додати нам кислороду для більш якісного ще спалення. Тобто в звичайному режимі вам це окошко не потрібно і воно повинно бути закрите. Крім того, якщо у вас нема буфера, опять же, офіційно ми не маємо права вам сказати, що котел для ручного завантаження можна використовувати без буфера. Офіційно не можна. Но якщо ви все ж використовуєте котел без буфера, тому відходячи від котла, все закрили, да, шибер обов'язково повинен бути закритий, поддувало повинно обов'язково бути закрите, все, і ви можете залишати котел працювати. Тобто піролізний котел, коли у нас навіть зникне світло, то основним все-таки джерелом тепла тут є високотемпературний факел, котрий ми бачимо знизу. Тобто, якщо зникає світло, вентилятор перестає дути і, грубо кажучи, основне джерело тепла, воно зникає. Тобто, отут у нас в цій частині котла є тління, да, тобто правильно работаючий котел, оце у нас зона тління, да, зона тління, а оце все це запас нашого палива. Тобто, і чим менше отут у вас буде пилати всередині котла, тим краще. Пропало світло, вентилятор перестає дути, зникає основне джерело енергії і котел затухає. Тобто, якщо електроніка запам'ятовує, в якому вона була режимі, з'явилось світло, якщо пройшло там всього декілька годин, світло з'явилось, котел сам роздувся, погнав працювати. Якщо світло не з'явилося, то тоді ви достали паливо, загрузили за котел, запустили заново і працюєте. Якщо у вас в звичайному котлі, да, в звичайному котлі, то у вас палає великий костер, велике багаття, і це багаття зупинити дуже-дуже важко. Тобто ми вважаємо, що піролізні котли з котлів для ручного завантаження найбільш безпечні і найбільш ви захищені від якогось незручних випадків. Іноді возникають хлопки, щоб у вас хлопків не возникало, тому візьміть за себе для правила. Виключили вентилятор, відкрили заслонку, почекали. Якщо у вас великий котел, відкривається, по-перше, ця двер, воно протягнуло і тоді безпечно вообще відкриваєте цю. Якщо у вас такий маленький, то головне ніколи не відкривайте плавно. Тобто нельзя отак от, а що ж там таке? А що ж там таке? Ви точно останетесь зі спаленою бровою.
Тобто підійшли і різко відкриваєте. Навіть якщо він жух, жух, все. Тобто це, ну, максимум вас може налякати. Якщо там у вас, опять же, на звичайних дровах у вас такого не буде. Тобто, якщо ви туди поклали щось термоядерне, да, там може бути якась кількість пиролізного газу, тоді дуже дочекайтесь, поки котел повністю догорить. І правильно все ж піролізники ставити з буфером. І будь-який котел на ручному завантаженні повинен бути з буфером. Ну, тобто для піролізного котла, ще раз повторюю, підходить максимально любе паливо, вплоть до абсурдних вещей. І це його головна перевага. Тобто він дим, котрий звичайний котел просто викидає в атмосферу, піролізний котел спалює. Кинули дрова, спочатку спалили дим, а потім спалили те, що залишилося. Но треба дуже уважно підходити до потужності. Якщо ви таким котлом, навіть маленької потужності, ви просто можете дурним кочегаром, бігаючи його кожні півгодини запустити об'єкт, то з піролізником такого не вийде. З піролізником дуже ретельно підходимо до обв'язки, по-перше, да, тобто обов'язкова підтримка обратки. Просто як отче наш не буде підтримки обратки, будете, ну, получите кучу-кучу негатива від клієнтів. І температура котла 80, це відноситься до будь-яких твердотопів. І фактично любе паливо. Це головна перевага. Все, дякую.